Лікарі знущалися над маленькою донькою військового. Від цієї новини волосся стають дибки. одинадцятирічна донька нашого захисника опинилася в системі, де лікарня перетворилась на місце страждань. А згодом ще й стала жертвою Д Т П, яку медики намагалися приховати. І тепер всю цю справу намагаються тихо спустити на гальмах. Усе почалося торік, коли Варвара Суровцева впала з велосипеда і вдарилася головою. Спочатку нічого страшного не було, але згодом дівчинка почала непритомніти. Батьки відвезли її до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Тамтешня завідувачка неврології Тетяна Бойко взялася за лікування. Але, за словами батьків, весь лікувальний процес зводився до одного – плати. Причому, за словами родини дівчинки, гроші нібито на препарати лікарі вимагали кидати на їхні особисті картки. При цьому, за словами батька, родина постійно стикалася з халатністю та хамством з боку працівників.
Коли, наприклад, прийшли взяти кров з пальця у Варвари, вона злякалася. Всі знають, що це процедура не з приємних. Варвара почала плакати, а лаборант дослівно сказав так: «Завали своє **ло. Якщо щось не подобається, у на звідси».
У реанімації батьків до дитини не підпускали і, як виявилося, не просто так. За словами батька дівчинки, один з працівників інтенсивної терапії на ім'я Герман знущався з дитини. Думав, що у медикаментозному сні вона нічого не відчуває, і кидав у неї шприци, немов у мішень. Також він нібито затуляв їй рота і погрожував вигнати з палати. Про це розповіла сама дівчинка у повідомленнях батькам. Варя не могла говорити через трахеостому. Це така спеціальна трубка, яку вставляють у трахею, коли людина не може дихати самостійно. Її застосовують після важких процедур або в разі загрози для життя, щоб забезпечити дихання пацієнта. Тепер дівчинка панічно боїться всіх лікарів. Але найстрашніше сталося десятого вересня. Варвару ввели в медикаментозний сон та відправили на процедуру до іншої лікарні, без відома батьків. Дорогою машина швидкої потрапила в Д Т П, але ані Тетяна Бойко, ані головний лікар Олександр Пліткін нічого не сказали рідним Варі. Ба більше, раптово виписали безкоштовне направлення в Охматдит. Але навіть у документах не вказали, що сталася аварія. Сама дівчинка під час Д Т П була під наркозом, тож нічого не пам'ятала. Однак, коли Варю оглянули медсестри в Охматдиті, вони були в шоці. Знайшли обширні гематоми, садна, а згодом рентген показав компресійні перелами хребта і тріщини кісток. Миколаївські лікарі заперечують усе, а батьки взагалі дізналися про Д Т П випадково.
Дмитро Суровцев, батько дитини, звернувся до поліції.
Я передав слідчій Вікторії Пуриш усі документи. Дзвонив їй, щоб дізнатися, як просувається експертиза, може, потрібні додаткові довідки. Однак слідча зустрічі з нами уникає, телефоном розмовляє зухвало. Просив дати мені витяг з Є Р Д Р. Сказала: приходьте. Прийшов у відділення, дзвоню їй. А вона відповідає: пишіть заяву черговому. Той навіть не розуміє, у чому справа.
Чоловік намагався отримати виписку з єдиного реєстру досудових розслідувань і лише після декількох спроб дізнався, що його донька взагалі не значиться потерпілою. У справі постраждалі лише медики. Переломи є, свідки є, але при цьому дитина не значиться постраждалою? Як таке взагалі можливо? Адвокати родини підтверджують, дівчинку не внесено до справи, а експертизи щодо тяжкості травм взагалі не проведено.
Для проведення експертизи слідчому необхідно витребувати медичну карту дитини з Києва, поки цього не зроблено. На підставі цієї карти вже можна буде проводити експертизу. Але я сподіваюся, що судово-медична експертиза буде проведена, і вже на підставі її будемо готувати позов до суду.
Тим часом відкрито ще одну справу за фактом недбалості медиків, але й там жодної дії. Медкарту з Миколаєва отримали, а далі тиша. У цьому пеклі родина живе вже більш ніж півроку. У поліції Миколаївської області журналістам відмовилися коментувати ситуацію, попросили написати запит. А поки правоохоронці відмовчуються, Варя досі проходить лікування в Охматдиті від міастенії складної форми. При цій хворобі людина втрачає здатність контролювати рухи кінцівками. Лікарі борються за її майбутнє.